Бажаю здоров'я всім. Сьогодні у нас така обновочка на КУН. Замість оцього ковшика буде інший. Зараз покажу який. Ось така обновочка приїхала до нас. Цікава. Я б сказав би, мабуть, унікальна, тому що дуже рідко коли бачу такі. Зараз займаємось встановкою. Обов'язково покажу наступний процес. Процес іде. Поки що нічого не покрашено і капає масло. Намагаємось, намагаємось поженити ці трубки і цей новий клапан. Поки що в процесі.
Погрузчик ставишь каждый, знаешь, каждую там.
Да, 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 да.
Сейчас-то уже, сейчас-то будет трошки попроще.
Майже заключні етапи. Да?
Так, сейчас кинуть туда, подключиться. И будем заводить.
Будемо заводити. Знімаємо. О!
Так, як, як титани, да, поставив?
Кого?
На машину, як титани.
<laughs> Да. Нові титани. Генерал та Dellif майже побратимі. О!
три метри сімдесят сантиметрів. Це зараз наміряли спеціально рулеткою. І ось дивіться, як, хто б мені ще не розповідав, але трошечки не, не вистачає. Не вистачає висоти. Ще вище. Ну, навіть якщо він там трошки не під'їхав. Тобто, ну, це можна, але так, ну зовсім зовсім впритик. Ось це вже інша машина, вона менша. Тут вже три тридцять висота, ну це на спущених подушках, але все ж таки, ну. І ось ця висота для цього погрузчика, ну, ідеальна. Тобто він з запасом піднімає вгору, враховуючи, що там ще і дуги є. Ось, якщо бачите, там дуги є. І йому вистачає висоти підняти повністю стрілу і опустити повністю ківш. Ось, бачите, навіть трошечки з запасом. Оце, оце добра висота для цього погрузчика. Ще один приклад достатньої висоти. Тут вже впритик, і тому висипає, ну, під саме, під саме, під саме. Так то наче високо, ось бачите. Але висип, виходить, маловатий. Поміряли висоту борта три вісімдесят п'ять. Ну, трошечки він на подушках знизив, але це багато не, не дає, не рішає питання. Тобто, цей ківш зроблений для того, щоб е, краще і вище, і удобніше, ну, зручніше працювати на навантаженні е, машин, високих машин. Звичайний ківш, ну так, нормально, грузить десь три п'ятдесят, три шістдесят. три вісімдесят, три вісімдесят п'ять. Е, звичайний ківш теж ми вантажили, але це трохи складніше, більше часу замирає. Я думаю, що найближчим часом покажу, як реально це буде працювати на навантаженні високої машини. Ну, ось така обновочка. Дуже сподіваюся, що вона мені буде в нагоді. Заховані тут такі гідроциліндрики маленькі. Я сподіваюся, що їх достатньо для... Ну, єдине, трохи мені якось трохи не дуже подобається це, що тут така планка збоку. Тут, ну, може зерно горнути і е, робити такий м- додаткове навантаження. Якби тут е, бік був більший, а тут було б так от, якось так косячком трохи. Можливо, було б краще. Ну, але поки що так, подивимось, може щось ми і самі можемо кое-що переробити. Подивимось, як буде далі. Так, продовжуємо ми з цим ковшом Dellif. Е, виявилось, що ці фіксатори не там, де треба для нас стоять, тому зробили такі додаткові кріплення спеціально вже під наш варіант. Думаю, що буде цього достатньо. Ну, тут можна, щоб красивіше було, трохи підрізати. Але випуск цей зробив навмисно, щоб воно там підпирало. Зараз підчепимо, покажу. Ну, ось підчепились. Ось в такому вигляді воно вже буде працювати. Зараз проведемо такі випробування. Ось у нас такий навіс такий. І ось я зачепив рулетку до самої землі. Тут рівно чотири метри. Ну, зараз три дев'яносто і тут трошечки якраз чотири метри. Ось під'їхали ми під борт машини. чотири метри. Вільно. Тепер опускаємо сам, саму рамку. Ну, навіть і так достатньо. Тобто чотири метри. І ще й ми висипаємо. Ось отак. Чудово висипали. Чудово. Ще й трохи далі від борта. Ще й водію не треба буде лопатами там розгортати. Кабанчик і так зробиться самостійно.
Я рахую, що це чудовий приклад того, яка висота. Зараз ми знімемо цей ківш і почепимо вже рідний генерал ківш і подивимось, як він буде ось саме в цих умовах, як він може показати. Так, а тепер підчепили генерал і спробуємо, що він покаже на саме тут, на тому ж самому місці. Ну ось, як бачите, повністю вивернутий ківш і десь до, до метра, мабуть, висоти втрачено в цьому варіанті.
три тридцять, хай три сорок.
Це при вивернутому.
Хай три сорок, да. Оце нормально, да. Оце якщо приїжджає там три п'ятдесят висота, то це на борт.
Ну, то
То це нормально, легко вантажити, так же? А як приїжджає вже три вісімдесят, то це вже, це вже капець. Це вже можна, но це вже гемор.
для нього це вже прилет.
О.
Плоско так стоїть плоско, лопата.
Ну,
Да, от іменно, то ковш так рівно і там уже водій там вже вигортав.
бачу, у мене виходить піднято оце.
Ну і ще два слова скажу стосовно генерала. Просив я, щоб генерал мені зробив такий ківш. Вони мені обіцяли, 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 обіцяли. І потім ще раз обіцяли, і вже точно обіцяли. Але якось не, не можуть вони якось зробити. Вони приділяють багато уваги культиваторам чи дисковим боронам в цьому році. А на це не можуть зробити. Тому звернувся на Dellif. І Dellif, молодці, мені не відмовили. Зробили його швидко, привезли, встановили. І все. Тепер я буду, сподіваюсь, працювати і радіти, що в мене такий ківш. Всі переваги цього ковша ви побачили. Ну, єдине, е, звичайно, Ну, не те, що мінус, а вплив на трактор — це, звичайно, додавання ваги. Ваги за рахунок цієї рамки. Рамка доволі міцна, доволі така потужна, я б сказав би. Тому вага в неї є, звичайно. Ну нічого, я думаю, що все буде нормально. Противага в нас є на цьому тракторі. Дякую компанії Dellif за те, що відгукнулись, за те, що зробили для мене таку гарну, я сподіваюсь, річ. Е, гарна вона буде, чи будуть нюанси. Подивимось вже в роботі, що я обов'язково покажу пізніше. Звісно, що це ми дофарбуємо, як буде. Зараз, як бачите, туман. Як буде нормальна погода, це дофарбується. І все тут буде нормально. Ще один нюанс я бачу. Одразу скажу зауваження. Оце я що бачу, то зразу показую. Оці трубки, мабуть, або якось вигнуть, вони трошечки не так, або тут щось інше, може тут з поворотом якась повинна бути трубка. Ну, тобто, оці, бачите, ер ве де, вони впираються в таку гостру кромку. Ось. Впираються в гостру кромку. А це не зовсім гарно, тому це ми обов'язково доробимо. Поки що все. Дякую за увагу. Всім, хто додивився. Обов'язково лайк. Підписка по можливості, якщо є бажання. Слава Україні!